На Закарпатті розпочався п'ятиденний інтенсив для майже двохсот шістдесяти студентів, які в майбутньому прагнуть стати програмістами. Впродовж п'яти днів учасники зможуть вдосконалити свої навички, опанувати основи цифрового маркетингу, програмування та веб-розробки. Навчання відбувається онлайн і безкоштовно.
Це спільна ініціатива Закарпатського ай ті-кластера разом з Закарпатською О В А. Ми вже проводили такі курси, це були літні курси, але вони були досить популярні. І зараз ай ті-кластер вирішив продовжити ці курси. Ми прекрасно розуміємо, що ай ті-фахівець зараз важливий фактично у всьому світі, і він дуже швидко і легко може знайти роботу. Тому багато молоді намагаються десь перехопити таку ініціативу і відчути, що це таке, і дуже активно долучилися до даного курсу.
Зі студентами факультетів інформаційних технологій вишів Закарпаття працюватимуть найкращі спеціалісти відомих українських та світових ай ті-компаній. Після завершення інтенсиву кожен учасник отримає сертифікат, який надалі стане у нагоді, зокрема під час працевлаштування.
Вже після нашої школи відкриється реєстрація на безкоштовний курс англійської мови від компанії EnglishDom, яка люб'язно доєдналась до наших освітніх ініціатив, надала своїх професіоналів. А також трішки згодом ми відкриємо курс ай ті Fundamentals для регіону. І особливість його в тому, що він буде українською мовою та дасть е, змогу повторити, пригадати чи вивчити основи ай ті-сфери, е, починаючи там від роботи із залізячем, е, програмуванням і закінчуючи модулем математики.